Я запрошую до слова Бахарєва Володимира, директор ен ве і механічної інженерії, транспорту та природничих наук, доктор технічних наук, професор Кременчуцького національного університету. Послухаємо про можливості автоматизованої, автоматизованих геоінформаційних систем за рахунок системної інтеграції процесів державного, комунального та громадського моніторингу навколишнього природного середовища. Так, видно презентацію. Прошу, пане Володимире.
Доброго дня всім. У мене тут якісь технічні складності з інтернетом і не можу налагодити, тому якщо я буду зникати, прошу вибачення. Мабуть, я вже зник. Зараз мене чути?
Чути. А, а демонстрацію видно, так?
Да, добре. Да. Ми поза таймінгом, тому я буду намагатися дуже швидко. Да, прошу наступний слайд.
Будь ласка.
Кременчук підійшов до дві тисячі чотирнадцятого року. Нам, в принципі, повезло. Ми підійшли до нього з діючою системою Держкомгідромету в вигляді п'яти постів постійного спостереження, які здійснювали звичайну програму моніторингу стану атмосферного повітря. Проте в підключення громадських активістів і взагалі вплив громадськості показав, що ті результати, які спостерігали, ті результати моніторингу, які внаслідок роботи цієї системи в нас існують, вони не дають відповіді на практично всі запитання, які стоять перед громадою. Тому ми розпочали цю роботу, точніше, ми розпочали трошки раніше, але по суті з дві тисячі чотирнадцятого року, приєднавшись до активістів, створивши такий конгломерат експертів, науковців і активістів, ми опрацювали недосконалу систему екологічного моніторингу, яка існувала в місті, і запропонували порівняльну характеристику державних систем і систем муніципального моніторингу. І, як ви бачите зі слайду, основна характеристика – це, тобто, що на чому хотіли саме вплинути, це пріоритет оперативне реагування на запити членів нашої громади. Будь ласка, наступне.
Ми е, зрозуміло, що Кременчук місто невелике, і хоча ми маємо високу долю в бюджеті області, проте е, будь-яке місто такого ж рівня, як і ми, не може дозволити собі, е, навіть і раніше, під час війни, зрозуміло, не може собі дозволити ані стаціонарних референтних постів, ані автоматизованих напівреферентних постів, ані взагалі фінансово практично нічого. Нам повезло в цьому випадку, у нас була станція мобільна, ми її швидко дооснастили, розробили проект дооснащення і запустили в роботу. Для того, щоб запустити її, по суті, маршрутний пост, ми його на, теоретично ділили функціями можливості виконувати різні програми спостережень. Я кажу різні програми, посилаючись на ті попередні законодавчі нормативні документи, які існували до введення змін в, в законодавство, що стосується моніторингу атмосферного повітря. Головним чином ми звернули увагу на диференціацію постів моніторингу атмосферного повітря і заклали це в програму роботи нашої пересувної мобільної станції. Будь ласка, наступний слайд. Звичайно, така диференціація передбачена директивами Європейської співдружності, тому тут, в принципі, не було нічого нового, проте ми хотіли саме це реалізувати. На цій основі ми розробили структурну, структуру інформаційно-аналітичної системи моніторингу на муніципальному рівні, де основні, основна увага була приділена саме розподіленню спостережень на оперативні, епізодичні і системні з диференціацією постів, а також на вплив користувачів цієї системи на результати її роботи, на організацію оперативних спостережень, на ре, на реакцію на службу звернень громадян і так далі. Будь ласка, наступний слайд. На цьому слайді ми розподілили місто на зони впливу наших найпотужніших промислових об'єктів. Попереджаючи питання, скажу, що ми обрали п'ятдесят відсотків найбільшого, найвищого джерела викиду на кожному з цих об'єктів. Це нам дозволило запропонувати місту оновлену мережу моніторингу в якості стаціонарних постів і визначити місце розташування фонового посту. Проте ці результати, на ці результати місто, звичайно, не відреагувало, тому що, ну, я вже казав, це фінансові складнощі. Тому ми все ж таки повернулися до роботи пересувної мобільної лабораторії. Будь ласка, наступний слайд.
А і ще один злісніть, будь ласка, я прошу потім повернутися до шостого. Ще вверх, на сьомий. Так, тому ми розробили схеми, алгоритми спостережень з використанням мобільної лабораторії. Ці схеми нам дозволили організувати оперативні спостереження у тому випадку, коли станція виїжджає оперативно, а також схеми епізодичних спостережень. Епізодичні спостереження нами були так названі внаслідок того, що під час, за буквально за один рік ми спромоглися створити в місті систему сповіщення про несприятливі метеорологічні умови. Це виявилось набагато простіше, чому попередні двадцять п'ять років цього не було, ніхто досі зрозуміти не може. Але Д С Н С розробила для нас систему, цю систему ми її впровадили і внаслідок цієї системи розробили епізодичні спостереження для, знов-таки, для нашої мобільної лабораторії. Будь ласка, наступний слайд. Тут представлено програма спостережень з використанням мобільної лабораторії. Як ви бачите, дні тижня, п'ять днів тижня, точки контролю і час відвідування станції цих точок контролю. Це перший тиждень, також другий тиждень точки об'їжджалися станцією в різному порядку. Які точки, зрозуміло, знов-таки з цього слайду, а також ми зробили таку інформаційну довідку про організацію проведення спостережень суб'єктами цієї системи в Кременчуці. Тут і державні суб'єкти, і муніципальний суб'єкт, це пересувна екологічна муніципальна лабораторія. Будь ласка, наступний слайд. Я це дуже коротко, тому що я розумію, що всі дані ви отримаєте. Результатом нашої співпраці з міською владою стала розробка функціональної схеми взаємодії суб'єктів постійного моніторингу, в якій відділ екологічної безпеки міськвиконкому відіграє певну роль, відділ оперативного контролю за станом в місті, а також всі суб'єкти нашої муніципальної системи моніторингу. Будь ласка, далі. Також була розроблена функціональна схема реагування суб'єктів системи спостереження в період дії несприятливих метеорологічних умов. Станції, лабораторія спостереження за станом забруднення атмосферного повітря Д С Н С отримує попередження, потім робиться сповіщення, і це автоматично працює абсолютно просто. Далі, будь ласка.
Так як хочу зауважити, що основним, в принципі, напрямком було залучити громадян до взагалі організації спостережень і для, до реагування на виклики, які відбуваються. На цьому слайді ви можете побачити карту, частину карти міста візуалізовану, на якій зображено кількість звернень, які надходили від громадян міста стосовно питань погіршення якості атмосферного повітря. Разом з системою, разом з програмою роботи муніципальної екологічної лабораторії пересувної, у дві тисячі шістнадцятому році запрацювала система електронної реєстрації звернень громадян. Це короткий номер, на який громадяни звертаються і можуть повідомити про проблемну ситуацію забруднення атмосферного повітря. Ця система дала нам змогу зробити оперативну, реалізувати оперативні спостереження. Яким чином? Якщо протягом однієї години, це було на початку дії цієї системи, надходить більше десяти звернень, то станція виїздить на ту точку, в той район міста, з якої надійшло найбільша кількість звернень. Пізніше ми автоматизували цей процес, а також у певні періоди року кількість звернень протягом однієї години зменшилась з десяти до п'яти. І це також працювало. Будь ласка, наступний слайд. Програма відпрацювала, закладено в проєкті було два роки, програма відпрацювала повних чотири роки. В результаті цього ми зробили аналітику за результатами замірів, використовували пакет прикладних програм «Статистика». Нам вдалося відновити ті дані за допомогою методів статаналізу, відновити, відновити втрачені дані. Таким чином ми перейшли від разових вимірювань до середньодобових і середньорічних. В даний момент, на даному слайді ви можете побачити результати аналізу середньорічних концентрацій, які все ж таки дозволили нам показати, що, наприклад, фонова станція дає менший рівень концентрації у річному перебігу, а також у добовому навіть, ніж станції, які знаходяться безпосередньо, точки, які знаходяться безпосередньо в межах впливу промислових об'єктів. А також інший слайд дозволило визначити серед двох точок транспортного контролю, визначити, яка з них має гірші дані і, в принципі, її залишить. Результати аналітичного такого обзору дозволили нам обґрунтувати зміни в системі спостережень. Станом на початок дві тисячі двадцять другого року ми змінили і кількість точок, і змінили їх чередування, змінили програму спостережень. Ми вже знали, що муніципальна лабораторія в межах, наприклад, нашого міста не може об'їхати більше, ніж шість точок на день, при цьому реагуючи на оперативні виклики.
Зрозуміли, що таке стабільна динаміка концентрації на практично всіх точках. І також нам дозволила ця вся аналітика, дозволила нам встановити на трьох точках завдяки спонсорській допомогі одного із, однієї з корпорацій, встановити напівреферентні автоматизовані пости контролю, які зараз мобільна лабораторія вже не об'їжджає, вони вже мають державну повірку і вони видають ну, фактичні дані. Будь ласка, наступний слайд. Будь ласка, наступний слайд. От якраз на цьому слайді зазначено дані муніципальної системи моніторингу, яка представлена двома, точніше трьома станціями в Вайсала. Ми їх назвали напівреферентними автоматизованими. Вони використовують в якості аналізу індекс якості атмосферного повітря І І А європейський. І ми можемо аналізувати ці дані, наша наукова група експертів-науковців має до них доступ. Що це нам дозволяє? Це дозволяє нам під'єднати одним експертом, одним оператором дані станції муніципального моніторингу, які здійснюються на автоматичних станціях, дані муніципального моніторингу системи, які здійснюються на пересувній станції, а також під'єднати, прошу повернутися до шостого слайду, а також під'єднати дані, результати, які видає нам ті станції моніторингу, громадського моніторингу EcoCity, які вже існують на території нашого міста. Впровадження громадської мережі моніторингу дозволить нам внести також зміни до оперативного реагування на виклики, на виклики в стані довкілля. Ми хочемо зробити таким чином, щоб автоматизувати процес не лише за зверненнями громадян, а й за результатами вимірювань на станціях громадського моніторингу. Чому? Тому що пересувна екологічна лабораторія зможе відправлятися на точку, де розміщена станція громадського моніторингу, і зробити там заміри. Це, мабуть, хвилює всіх можновладців або тих, хто доєднаний до влади, щоб зробити вимірювання в цій самій точці, точці за допомогою повіреного обладнання, отримати, ну, фактичний акт вимірювання, який можна потім вже інтерпретувати в юридичній якійсь площині. Також нами було запропоновано розміщувати станції громадського моніторингу безпосередньо в близькості до місць відпочинку громадян. Зараз ми не можемо їх розташувати без, ну, саме в місцях відпочинку, бо на це, ну, немає дозволу міської влади. Але вважаємо, що наш наступний крок буде довести її нашій міській владі, так як вона, ви бачите, йде з нами на співпрацю, про те, що громадський моніторинг – це все ж таки суб'єкт, він результативний, він працює, і це змінить і оперативне реагування для нашої мобільної лабораторії, і, в принципі, дозволить нам інтегрувати всі складові і державну, і муніципальну, і громадську мережі в одну, дозволивши забезпечити комунікацію з громадою міста. Ну і ви бачите, що це результат, який є в нас, безпосередньо працюючий результат, це готове рішення для післявоєнного періоду, для відбудови, коли в невеличких промислових містах може бути можливість за допомогою пересувної лабораторії визначити, сформувати ефективну мережу моніторингу. Найскладнішим для нас було визначення фонової точки спостережень. Вона змінювалась декілька разів. Це здається, що це дуже просто, але дані показали, що це непростий процес і він потребує значної уваги. Дякую всім, буду радий відповісти за всі питання і вдячний організаторам за можливість.
А, дякую. Питань у нас у чаті і Фейсбук накопичилося вже чимало. А, давайте почнемо із більш простих до більш складних. Е, чи дані ці доступні десь онлайн, які є?
Так, на сайті міської ради, на сайті, якщо це стосується муніципальної системи, то на сайті міської ради, у, на сай, на сторінці комунального підприємства ці результати, вони доступні в онлайн режимі.
Так.
Проте ми хотіли змінити цю комунікацію, щоб це було більш актуально, ну, тобто більш візуалізовано, більш сучасно і більш оперативно.
Так, яким вимірювальним обладнанням оснащена мобільна лабораторія міста Кременчука, питає Олексій Інгурець.
Не скажу точно, це датчики Д Х О українські, це розробник з міста Києва, вони повірені і про, про, ну, такі, які пройшли сертифікацію.
Питання із Фейсбук. На вашу фахову думку, чи потрібний в Україні новий підхід до індексу якості повітря?
Ми можемо, можливо, могли використовувати і американський індекс, і європейський, система EcoCity використовує американський підхід. Скільки індексів не було б, головне сучасне, ну, оперативне інформування населення. Навіть якщо ми розробимо свій індекс і будемо за ним попереджати, це якщо буде позитивний фідбек від громад міст, міст України і взагалі населення, то чому б йому не існувати?
А чи відповідає традиційний підход сучасним вимогам, про які говорив пан Яхим та Максим у попередніх доповідях, на вашу думку?
Я перепрошую, тут питання, я правий, я його процитую від пані Анни чітко. Як ви оцінюєте традиційний індекс ІЗА і чи відповідає підхід ІЗА сучасним вимогам оповіщення населення?
Угу.
От про що говорила пані Анна в питанні Фейсбуці.
А, да, дякую. Я скептично відношусь, абсолютно скептично відношусь до ІЗА, тому що це він показав, що результати його не, не має, ну, не витримують критики, абсолютно. Це має бути такий диференційований підхід, візуалізований з певною межою від і до, і це має бути, ну, тобто автоматична, автоматична робота. Це не має бути розрахунок вручну.
Дякую. А що ви е, розумієте під поняттям напівреферентні станції, питає Андрій Сідяков.
Ну, референтні пости – це ті, які повністю відповідають вимогам постанови, тобто директиви Є С про чисте повітря для Європи. Напівреферентні – це ті пости, які використовують близькі хімічні, електрохімічні методи детекції забруднюючих речовин, які ми можемо розмістити стаціонарно і провести їх сертифікацію в Україні.
Так, дякую. Тут десь ще були питання Ірини Пірогової вище, ну, про Кременчук. Так, о, цікаве питання.
Ми, ми на питання Ірини Пирогової відповімо їй на пошту, ми вже готуємо відповідь.
Ну, цікаве питання, можливо, для всіх буде почути е, про співпрацю муніципального громадського моніторингу. Ви багато розповіли, але чи розглядалося питання використання безпілотників?
Ми розглядали питання, га, питання використання безпілотників – це взагалі, ну, активісти хочуть посадити дрона на трубу і отримати результат, і наказати промислове підприємство. Цього не буде, тому що всі, хто тут, більшість, хто тут зібралися, розуміють місце відбору проб для встановлення гранично допустимого викиду, нормативу на викид, і місце, де виходить ця газоповітряна суміш.
Однак ми пропонуємо і намагаємось теоретично обґрунтувати використання Б П Л А для результату. Це нам підказала такі, все ж таки, ця клята війна для аварійних ситуацій. Це лише для підрозділів Д С Н С, а також, можливо, для таких муніципальних систем. Зараз ми не можемо це розвивати активно, тому що в нас, наприклад, в місті повна заборона на політ. Ми не можемо піднімати в повітря Б П Л А.
Дякую. І буду, було ще питання про ефективність, які чинники вплинули на успішну реалізацію плану заходів дій регулювання якості повітря міста Кременчук, на вашу думку?
Це активна позиція активістів. Громада дійсно дуже активно взялася за цей процес. Використання соціальних мереж, тому що вживу та не так багато приходило людей на мітинги, вони були в Кременчуці стосовно забруднення атмосфери, як хотілося би їх організаторам. Все ж таки, ну, люди – це люди. І, але в мережах це доволі був значний вплив. Ну, тобто активісти плюс залучення експертів-науковців, а також експертів, які мають значний досвід, створення такої робочої групи, мозковий штурм, е- десь нам, в принципі, так і не вдалося перебороти позицію ключових промислових об'єктів стосовно їх небажання встановлювати свої пости контролю. Наприклад, приклад Кривого Рогу, приклад Дніпра, приклад Запоріжжя в цьому, де, наприклад, в Кривому Розі самі підприємства самі шукають місце і встановлюють об'єкти, це в нас такого нема. Ми ще до того не дійшли.
Дякую.
Але ми <laughs> йдемо до цього.